Будемо багато говорити про нейромережі, стару нову посаду міністра Федорова та повернемо у порядок денний Ілона Маска, а то давно його щось не було. Це 89-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Понад півмільйона українців отримали бронювання від мобілізації, 11 тисяч із них айтівці. Forbes зробив запит до Мінекономіки, я так розумію, і отримали таку узагальнену статистику по тим, хто отримав бронювання. Всього таких громадян 528 тисяч, з них найбільше заброньованих в енергетичній галузі – 163 тисячі чоловік, агропромисловий сектор забронював 63 тисячі працівників, обласні і районні адміністрації 45 тисяч, IT-сфера 11 тисяч фахівців. В Кабміні тим, як пройшло бронювання, задоволені, вони кажуть, що вони покращили всі процеси, змінили нормативку і от зазначають, що раніше можна було забронювати 40% від штату, а зараз до 50% від військовозобов'язаних працівників. А що ви думаєте про бронювання? Напишіть в коментарях. Ясно, що, мабуть, тим, кого не заброньовано, бронювання не дуже подобається, але я от не берусь оцінити 163 тисячі для енергетиків – це багато чи мало для такої країни, як Україна. OpenAI запускає 11 плагінів для chatgpt, завдяки яким чат-бот зможе шукати інформацію в інтернеті. Взагалі, з опису звучить як те, що має пофіксити всі наявні проблеми у chatgpt, тому що з'являється можливість, щоб бот і отримував актуальну інформацію, і ходив за чимось в інтернет, і там вони одразу навалюють купу use cases, що chatgpt вам і відпустку спланує, і квитки купить, і все таке. Одразу на старті запрацювали плагіни Expedia, OneTable, Kayak, Klarna, Zapier, і там ще був точно Wolfram. А це дуже важливо, тому що у чата GPT проблеми з математикою, а у Wolfram немає проблем з математикою. Але, як на мене, найцікавіше в цій історії – це те, як влаштований цей API. Тобто я б очікував якусь документацію від OpenAI, як там до них доступатись. А виявляється, там треба працювати в іншому напрямку. Тобто ви маєте описати свою документацію вашої API-шки, там прям описати можна людською мовою, там, здається, вони вимагають в двох варіантах, і ви даєте цю документацію chatgpt, а він вже сам розбереться, як користуватись вашою API-шкою. Прям дуже концептуально, як на мене.
В партнерському блоці хочу поговорити про страхування авто та кешбек. Бо це ж важливо, щоб кожен з вас знав, що ви можете повернути більше 500 гривень просто за оформлення автоцивілки. І хоч страховку часто нехтують, але це та недорога річ, яка дозволить не попасти на ремонт авто і уникнути штрафів. Так от, якщо оформити страховку на Hotline Finance через кешбек-сервіс LetyShops, можна повернути близько 25% кешбеком. І зробити це можна за декілька кліків. Зараз розповім, як саме. До 30 березня на LetyShops діє гарячий, підвищений в 4 рази кешбек за замовлення в Hotline Finance. Автострахування можна оформити наперед до 3 місяців. Щоб його отримати, зареєструйся на LetyShops або скачай застосунок, переходь звідти в Hotline Finance, а далі оформлюй страховку як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс в LetyShops, а після зарахування його можна вивести чи на банківську картку, чи на мобільний рахунок, чи відправити на благодійність. У Hotline Finance багато переваг. Тут немає комісій, ціни нижчі, ніж у страхових компаній, все можна оформити онлайн, в будь-який час та з будь-якої точки світу. А кешбек від LetyShops – це ще один приємний бонус для водіїв. Тож реєструйся на LetyShops та оформлюй страховку ще вигідніше, повертаючи гарячий кешбек за замовлення в Hotline Finance. І пам'ятай, скупий водій завжди платить двічі, а розумний оформлює автоцивілку та отримує кешбек від LetyShops. Посилання в описі під відео. GitHub презентував оновлену версію Copilot X, або, мабуть, Copilot 10. Коротше кажучи, GitHub, хоча недавно він там оновлював вже Copilot, а тепер каже, що буде взагалі шик. І вони там кажуть, що тепер, окрім того, що це був такий дуже розумний автокомпліт, тепер ще з'явиться віконце чатику, і ви зможете зі штучним інтелектом прямо на місці обговорювати свій код, задавати йому якісь питання по ньому. Він там, я так зрозумію, зможе на ходу робити якісь код-рев'ю чи підказки, можна буде попросити його коментувати якісь шматки системи і як вони працюють. Коротше кажучи, прямо такий архітектор, чи то, коротше кажучи, більш досвідчений колега, який у вас завжди прямо в ідеєшці. Загалом, на фоні всього того, що обіцяється нам від штучного інтелекту, таке враження, що оцей весь Copilot – це для того, щоб відволікти нашу пильність від того, що штучний інтелект замінить нас як програмістів. Ну, тобто, вони поки що роблять вигляд, що роблять для нас класні інструменти, а потім, та ладно, ми без вас упораємось.
Adobe створила AI-генератор зображень. Їх система називається Firefly. Я, якщо чесно, дуже чекав, що ж робитимуть компанії, які заробляють на інструментах для творчості з оцими новими штуками. І от Adobe, вони викатують свою нейромережу, яка буде конкурувати там з DALL-E чи Midjourney. Чим вони будуть відрізнятися? Вони відрізнятимуться декількома речами, які, як на мене, можуть вилитись або в те, що вони будуть просто гірші, або в те, що це справді дуже крута штука. Перше, там всі авторські права очищені. Тобто вони обіцяють, що їх нейромережа навчена тільки на тих матеріалах, де автори погодились, чи принаймні вони з ними в перспективі будуть розраховуватись, але вони ще не придумали, за якою моделлю це робити, але в перспективі обов'язково пропрацюють це питання. Другий момент, і оце мені здається круто, результат роботи цих мереж, він буде доступний всередині інструмента і він буде більш гнучкий для редагування. Тобто там можна буде попросити нейромережу зробити щось з вашою картинкою, яка вже є, і, я так розумію, можна буде якось взаємодіяти з якимись шарами чи сутностями, які згенерувала нейромережа. І, наскільки я розумію, в аналогах, в тих же DALL-E і Midjourney цього дуже не вистачає, тому що він вам видає as is картинку, і далі вам треба, якщо щось трошки змінити, то ви відкриваєте Photoshop і там це змінюєте. А тут це буде інтегровано, і можна буде, я так сподіваюсь, сказати, а тепер оцьому гномику перефарбуй вуха. І нейромережа це зробить. Ну і ще там одна частина це про картинки, а друга частина це про те, щоб зробити гарно написаним текст. Такий от word-art від Adobe на нейромережах. Якщо серед глядачів є дизайнери, будь ласка, напишіть в коментарях, чи прикольна штука, чи пробували, чи будете пробувати, і все таке. Почалася ера AI. Білл Гейтс опублікував лист про штучний інтелект. Білл Гейтс написав листа, де каже, що це потрясіння для людства, яке можна ставити в порівняння з винайденням персонального комп'ютера, і наш світ дуже зміниться, і це все суперважливо, і описує, які він бачить перспективи. Чому мені здається, що на це варто звертати увагу? Тому що Білл Гейтс зовсім не дурний чувак. І мені недавно попалася на очі його стара колонка за 96-й рік, яка називалась «Контент-король». І він там, наприклад, дуже влучно розмірковував про перспективи інтернету. І чому «Контент-король»? Тому що він у 96-му році казав, що основні гроші в інтернеті будуть на тому, хто наповнить цей простір сенсами, і проводив паралелі з кінематографом. І там такий ланцюжок міркувань, що, типу, заробляють не ті, хто роблять камери чи екрани, чи навіть мережі кінотеатрів, а ті, хто виробляють фільми.
Не знаю, наскільки це актуально для 2023 року, але для 96-го було прям саме то. І про інтернет він казав, що важливо не на інфраструктурі зосереджуватись, а на тому, чим вона буде наповнена. Ну, там, принаймні, буде більшість бабла. При цьому він не дає відповідь, а що ж буде цим контентом для нейромереж, коли самі нейромережі ніби можуть забезпечити всіх контентом. Але він зазначає сфери, які прям автоматизуються тільки так. Білий комірець, який допоможе вам у виконанні різних завдань. Ну, це от, власне, бронювання відпустки і все таке. Цифровий помічник, який виконує важку роботу для медичних працівників. Тобто в медицині, і він там каже, що, ну, типу, медичний чат GPT, можливо, не вау, але він приблизно в мільйон разів краще, ніж ніякого медичного працівника. І освіта. Він каже, що вчителі нікуди не підуть, але їм доведеться адаптовуватись, а адаптовуватись їм буде допомагати чат GPT, тому що він, ну, точніше, AI-технології, не конкретно чат GPT, тому що він буде адаптовувати матеріал для будь-кого, хто його вивчає, потрібними словами і з потрібною складністю. Google нарешті відкриває список очікування для доступу в Bard. Google намагається все ж запустити свій чат. Їм поки що це не супер вдавалося, тому що там перший публічний тізер, він виглядав швидше провальним. Але зараз от вони збирають заявки, можна зареєструватись і отримати доступ. І поки що всі, хто ним скористались, кажуть, що він неймовірно тупий. Я бачив порівняння, що кажуть, навіть тупіший, ніж Siri. Зато, я думаю, там юридично все дуже вивірено і ця поробка Google не зашкодить. Чат GPT відключили, щоправда, лише на одну добу. Що сталося? А стався баг. Баг стався у клієнтській бібліотеці Redis. Redis використовується для кешування користувацьких якихось даних і запитів, або, я так розумію, швидше для історії чатів. І в результаті частину листів про підписку отримали не ті користувачі. Там були імена, пошти, адреси та останні цифри карток. Також можна було подивитися частину їхньої історії запитів. Вони добу фіксили цю проблему. І так ми дізналися, що інтерфейс чату GPT пишуть люди, тому що машина явно це б швидше пофіксила. А ще смішна ця новина в контексті security. В останньому dou подкасті Настя говорила про те, що ми не знаємо, як там чати між собою ізольовані, і, можливо, щось, що ми питаємо, типу, в нашому приватному чаті з GPT-4, може протікти якби в інший чат. А тут, виявляється, не треба на рівні AI утечок. Достатньо просто Redis і все.
Михайлу Федорову розширять повноваження. В уряді анонсували кадрові зміни. Минулого тижня, це було на початку минулого тижня, пройшов ряд змін в уряді. Що там сталося? Звільнили колишнього міністра освіти, призначили нового міністра стратегічних галузей промисловості і перепризначили Михайла Федорова. Раніше він був з цифрової трансформації, а тепер він віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій. Усі написали про те, що це от така новина, що йому вручили нову сферу, але мені здається, що це не зовсім новина. Справа в чому? Ще коли я брав інтерв'ю у пана Михайла минулого разу, не оце інтерв'ю, що недавно вийшло, а те, яке 1,5 роки тому. Я там в нього, до речі, запитував про міністра Шкарлета і чи ок йому працювати в уряді з людьми, які от такі, як Шкарлет. Тоді я йому казав, ви як віце-прем'єр відповідаєте за освіту. І він тоді казав, я, та ви що, ніколи. Типу, це не стосується. Але справа в тому, що був такий документ. Це постанова Кабінету міністрів номер 274 від 25 березня 2020 року, яка називалась «Про визначення питань, що належать до компетенції першого віце-прем'єр-міністра України та віце-прем'єр-міністрів». І там чорним по білому написано, що до компетенції віце-прем'єр-міністра України, міністра цифрової трансформації, належать питання щодо, там іде довгий перелік, і десь там всередині цього переліка освіти і науки, науково-технічної та інноваційної діяльності. Тобто освіта і наука завжди була в його відданні. І взагалі в уряді як влаштовано, там же ж уряд він великий, прем'єр не може управляти всіми одночасно міністрами. Ой, для того існують віце-прем'єри. І уряд він поділений по блокам. Блок освіти він завжди підпорядковувався пану Михайлу. А зараз це тепер ще й закріплено в назві посади. Що змінилось в самій постанові, незрозуміло, я її не бачив, не знайшов ще свіжу, але швидше за все нічого, тим не менше змінилась назва. Тобто я так розумію, що це швидше такий акт політичної відповідальності. Типу, раніше формально освіта підпорядковувалася, але понятійно це була відповідальність не Михайла. А тепер уже все, доведеться Мінцифри займатися і освітою. Ну і в цьому місці буде гріх не нагадати про мій особистий канал УТ2. Посилання на нього завжди є в описі під відео, які зі мною виходять на DOU. А чому не гріх буде нагадати? Тому що от в день, коли ви це дивитесь, я сподіваюся, ви дивитесь одразу після виходу в понеділок, виходить, вчора вийшло інтерв'ю з Андрієм Римаруком, керівником військового департаменту «Повернись живим». Завтра, тобто у вівторок, вийде розмова з Ярославом Ажнюком, де ми так серйозно годинку говоримо про нейромережі, а потім 15 хвилин про деруни. А в четвер вийде розмова з Єгором Стадним, де ми в деталях обговорюємо, що ж тепер буде з освітою при новому міністрі.
Тому переходьте і підписуйтесь, щоб не пропустити, є шанс бути в перших 10 тисячах підписників. Помер співзасновник Intel, йому було 94 роки. Мова йде про Гордона Мура. Він 29-го року народження, людина прожила довге, цікаве життя. Він був крутим вченим і крутим інженером, і автором того самого закону Мура, по якому напівпровідникові технології розвивалися багато десятиліть, аж поки не вперлися в фізичні властивості матеріалів, з яких ми можемо робити транзистори. Forbes оцінює його статки більш ніж в 7 мільярдів доларів, і він пожертвував на благодійність більше 5. Інтеграцію Binance із Дією призупинено. Що відбувається зараз? Є вже така досить стара історія про те, що в Дії мав з'явитись Binance Pay чи якийсь CryptoPay, який б дозволяв би сплачувати криптою за якісь держпослуги. Коли туди хотіли впровадити Binance, українські криптогравці проти цього написали колективного листа, що, мовляв, якого фіга пускати когось, якщо цей хтось ще й якось там продовжує працювати чи то в Росії, чи то в Ірані, чи то і там, і там. А от є ми можемо зробити не гірше, але вся ця штука призупинилась, тому що в нас все ще не прийнято закон про криптоактиви, і державі дуже складно приймати гроші в крипті. До речі, Михайло Федоров в нашому останньому інтерв'ю, я там в нього питав, як збираються гроші на United 24 через крипту. Він сказав, спочатку збирали, а потім припинили, тому що в нас ця сфера не врегульована. І нагадаю, що восени вони намагалися прийняти закон, але цей закон не прийняли, і в Мінцифри цим були дуже незадоволені, але, видно, їм сказали воу-воу, полегше. Amazon продовжує звільняти, скорочено ще 9 тисяч співробітників. Amazon заявляє, що вони продовжують оптимізації, але так продовжують, щоб бути економнішими, роблячи це таким чином, щоб ми могли продовжувати серйозно інвестувати в ключовий довгостроковий досвід клієнтів. Що саме тут мається на увазі, не дуже зрозуміло, але цього разу звільняли персонал роздрібної торгівлі. А і цікаво, що закрились в тому числі оці магазини, які були без продавців. Відділ пристроїв, рекрутингу та відділ кадрів. Київський офіс розробки Takeoff Technologies скоротили одним днем, звільнили до 80 фахівців. Це, до речі, новина, яка вперше з'явилася на нашому з Владою каналі «Підслухано в ІТ». Там буде посилання, підписуйтесь і будете про плітки дізнаватись першими. Так от, компанія, вона невелика, у них офіси є в Штатах, в Україні ну, вже був в Україні, та в Індії. Вони займалися автоматизацією e-commerce процесів. І що нам стало відомо від інсайдерів, у них не супер йшли справи останнім часом, там мінялась бізнес-модель і все таке. І їм оголосили, що зараз їм треба шукати інвесторів, а для інвесторів це додатковий ризик. Крім того, клієнтів в Європі немає, тому не дуже зручний часовий пояс, при цьому не дуже ясно, наскільки в Індії зручніший. Коротше кажучи, от щось таке пояснили і все, і сказали, розходимось. Це один інсайдер нам розповів, а інший розказав, що вони при цьому вели себе досить коректно, людям полишали ноутбуки, людям полишали достатньо часу, щоб з усіма попрощатися, щоб там зберегти собі дані, якщо це буде потрібно, зробили певні виплати, які були не гарантовані. Тобто кажуть, що в цілому процедура відбувалася по-людськи. Шкода, що однією компанією на ринку українському менше. Українським айтівцям надаватимуть консультації щодо бронювання і військового обліку. IT Ukraine Association разом з юридичними партнерами запустили ініціативу Бронь Legal Support. Я одразу ж побіг реєструватися за цим саппортом, але мене зупинило питання, там треба анкетку заповнити, чи встановлено в вашій компанії мобілізаційне завдання. Я не знав, що на це сказати, але потім повернувся в новину, дочитав і виявилося, що це підтримка не для IT-спеціалістів, а саме для компаній. Там IT Ukraine каже, що вони накопичили чимало досвіду, вони його потім будуть використовувати для того, щоб вдосконалювати законодавство. Але от зараз вони готові в індивідуальному порядку допомагати, і перша консультація безоплатна. Коротше кажучи, чи то допомагають, чи то лідогенерація для юридичної фірми. SpaceX хоче залучити інвестиції від інвесторів із Саудівської Аравії та ОАЕ. Інвесторам, ну і далі це на The Information новина, і далі там вони розказують, що на яких умовах, оцінка 140 мільярдів доларів, вона там вища, ніж була, там такі-то фонди і так далі. Мені це виглядає досить дивно, тому що відомо, що в SpaceX там фронтенщиком не можуть наняти людину, у якої немає американського паспорту, а тут зараз візьмуть і якийсь суттєвий пакет акцій продадуть саудитам. Чи я щось не знаю про захист прав акціонерів в Штатах, чи це Маск просто торгується. ARM прагне підвищити ціни на чіпи перед прийдешнім IPO. IPO ARM готує SoftBank японський, якому дуже треба для успішності свого пакету інвестицій, щоб ARM успішно вийшов на біржу. І вони планують поміняти їх модель. Я нагадаю, що якщо про комп'ютерні чіпи, там ті, хто проєктують чіпи, вони їх і виробляють, там Intel, AMD, то з мобільним ринком трохи не так. Там є ARM, яка придумує чіпи, а потім там всілякі Qualcomm їх випускають. І раніше модель була така, що вони отримували комісію від вартості чіпа. А середня ціна для там Qualcomm, MediaTek і Unisoc була там 40, 17 і 6 доларів. А тепер вони хочуть перейти на модель, коли братимуть комісію вже від вартості всього смартфона. І це має, по ідеї, їх виручку в рази збільшити. Навряд чи там були якісь однорічні контракти, коли ARM може це так легко поміняти. Цікаво буде за цим спостерігати, і це буде схоже. Було вже недавно щось таке, коли хтось взяв і просто підняв ціну на підписку, і всі продовжили платити. Але вже не пам'ятаю, хто так робив. От я думаю, з ARM буде так само. Ну, тому що куди вони дінуться? Китай заявив, що виступає проти будь-якого примусового продажу Тіктоку. Там напруженість між США та Китаєм зростає, і окрема сюжетна лінія в цій напруженості – це ставлення США до Тіктоку. Вони там багато є новин про те, що забороняють ним користуватися і держслужбовцям, і в державних приміщеннях. І, коротше, не довіряють вони Тіктоку, але американці, як завжди, ну, якщо ви продасте його американській компанії, то нам буде спокійніше. І це такий, зрозуміло, тиск на компанію відбувається, і там вже їх головний там ходить в Сенат і звітує перед ним. А от Китай каже, що це таке, ми взагалі маємо схвалювати такі продажі, якщо ви змусите їх продати. Бо це ж китайські технології, а ми маємо одобрити їх експорт з Китаю. Побачимо, що з цього вийде. Я думаю, навряд чи щось добре для Тіктоку. Тім Кук виступив на форумі про розвиток Китаю. Тім Кук з'їздив у велику поїздку Китаєм, і там прям дуже багато всього цікавого. Він заявив, що Apple і Китай виросли разом, що це були симбіотичні відносини, сподобались нам обом, що вони збільшать витрати на програму сільської освіти. Тепер вони спрямують на неї, це в Китаї, там якась сільська освіта, і вони на неї спрямують 15 мільярдів доларів. Також він там відвідав місцевий Apple Store. На Китай у Apple припадає 20% продажів. Вони заробляють в грошах понад 40 мільярдів доларів щороку. Це з 15-го року, а за минулий рік 75 мільярдів. Раніше я не раз згадував новини про те, що Apple потихеньку виводить своє виробництво з Китаю, і, зокрема в Індію, але також там були новини, що це відбувається не так швидко, як їм хотілося би. Ну і плюс 20% ринку – це все ж дуже важливо. Тому на фоні оцього загальнополітичного загострення у США з Китаєм Тім Кук їздить в Китай і там з усіма ручкається і запевняє, що все буде добре.
Маск оцінює Twitter у 20 мільярдів доларів. Маск же всередині компанії, після всіх цих звільнень, які він там влаштував, майже одразу почав обіцяти, що для тих, хто залишилося, буде цікава фінансова програма. А саме опціони там і бонуси акціями, коротше кажучи. І от він зараз прислав лист, що вони будуть із розрахунку, що компанія коштує 20 мільярдів доларів. І це цікаво, тому що, по суті, він визнає, що її капіталізація з того моменту, як він погодився Twitter купити, впала вдвічі. Ясно, що це він не пов'язує з його управлінням, тому що він якби це рішення прийняв, коли Twitter на ринку коштував 40 мільярдів, а розраховувався, коли вже Twitter на ринку сильно дешевше коштував. Він зазначає, що у Twitter є гарний потенціал по росту, що він буде рости, що він знає, як підняти цю вартість у 10 разів, щоб Twitter коштував 200 мільярдів. Мені здається, що в якийсь період часу Twitter так і коштував. Мені здається, 100 точно коштував на якихось піках ринку. І от Ілон Маск каже, що все буде добре. Якщо говорити про показники, то після покупки Маском продажі реклами знизилися на 40%. У той же час, наскільки я розумію, аудиторія Twitter не впала, і оце падіння, воно більш пов'язано з пертурбаціями в компанії, а не тим, що рекламодавцям менше потрібно рекламуватись. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну 27 920 доларів, курс етеру 1767 доларів. Якщо вам здалося, що я сьогодні плутався трошки більше в тому, що говорив, ніж зазвичай, то вам не здалося. І я не в тій студії, що був минулого разу, тому що з температурою краще нікуди не ходити. Всім 36,6, до зустрічі, а мене звати Юрко Федоренко.